Історія психології завжди була тісно пов'язана з пошуками відповіді на складні питання. Чому люди поводяться так, а не інакше? Що змушує їх діяти всупереч власним моральним переконанням? Чи здатен звичайний громадянин стати виконавцем злочину, якщо цього вимагає наказ? Саме у другій половині ХХ століття, після жахів Другої світової війни, ці питання набули особливої гостроти. У цей час на сцену вийшов молодий американський психолог Стенлі Мілґрем. Його серія досліджень про слухняність владі, розпочата у 1961 році в Єльському університеті, стала однією з найвідоміших і найсуперечливіших в історії науки про людину. Мілґрем народився у 1933 році в єврейській родині у Бронксі, Нью-Йорк. Його дитинство припало на часи, коли світ переживав наслідки Великої депресії, а згодом – Другу світову. Як син євреїв, він особливо гостро усвідомлював трагедію Голокосту. Уже під час навчання в Гарварді, а пізніше в Єлі, він зосередився на соціальній психології, галузі, яка вивчає вплив груп і авторитетів на поведінку людини. Роки після Нюрнберзького процесу, коли нацистських злочинців судили за масові вбивства, створили потужний фон для його інтересів. Фраза «я лише виконував наказ» звучала як універсальне виправдання, і суспільство прагнуло зрозуміти, чи дійсно це знімає провину. Чи можливо, що пересічні люди, далекі від садизму, здатні на жорстокість лише тому, що хтось у владній позиції віддав відповідний наказ? Додатковим поштовхом стало судове слухання у Єрусалимі над Адольфом Ейхманом, чиновником, який організовував депортацію євреїв у табори смерті. Ейхман наполягав, що він лише гвинтик у бюрократичній машині. Він не виглядав монстром, а радше звичайною людиною, яка робила свою роботу. Саме тоді Мілґрем поставив перед собою питання, чи буде подібна слухняність властива й американцям, вихованим у культурі індивідуалізму. У 1961 році в газеті New Haven Register з'явилося невинне оголошення: потрібні чоловіки для участі у науковому дослідженні пам'яті та навчання, оплата $4,5 за годину. Насправді, це був початок серії експериментів, які назавжди змінили соціальну психологію. Схема була простою. Учасників ділили на вчителя та учня. Насправді, жеребкування було фіктивним, справжнім добровольцем завжди ставав вчитель, а учень був актором. Завданням вчителя було читати слова, а учень мав їх запам'ятати. За кожну помилку вчитель повинен був карати піддослідного електрошоком, поступово збільшуючи напругу від легкого у 15 вольт до максимально небезпечного у 450. В іншій кімнаті учень удавано реагував на удари, спочатку легким невдоволенням, далі криками, протестами, а зрештою моторошною тишею.
Усе це супроводжувалося спокійними інструкціями експериментатора у білому халаті, який наполягав: «Будь ласка, продовжуйте, експеримент вимагає, щоб ви продовжували». Більшість людей очікували, що учасники зупиняться дуже швидко, адже завдавати страждань іншій людині суперечить здоровому глузду, але реальність виявилася іншою. У класичній серії експериментів близько 65% учасників дійшли до максимальної напруги 450 вольт. Вони вірили, що завдають болю іншій людині, і все ж підкорялися наказам. Лише меншість рішуче відмовлялися продовжувати, незважаючи на авторитет експериментатора. Пізніше, змінюючи умови, Мілґрем виявив цікаві закономірності. Коли дослід проводили у непрестижній будівлі, рівень слухняності падав. Відсутність експериментатора у кімнаті різко зменшувала готовність карати. Якщо поряд був інший вчитель, який відмовлявся виконувати наказ, учасники теж частіше опиралися. Навпаки, делегування каральних дій іншій особі збільшувало ймовірність, що людина погодиться йти до кінця. Результати стали сенсацією. Виявилося, що слухняність авторитету може переважати особисті моральні норми. Це пояснювало багато темних сторінок історії від Голокосту до воєнних злочинів у В'єтнамі. Ханна Арендт саме тоді ввела у науковий обіг поняття «банальність зла». Вона підкреслювала, найбільші трагедії творять не завжди садисти чи фанатики, а пересічні бюрократи і виконавці, які не ставлять під сумнів накази. Експеримент Мілґрема став ілюстрацією цієї тези. Водночас одразу ж постало питання, чи етично змушувати добровольців вірити, що вони завдають шкоди іншій людині? Багато хто після досліду переживав сильний стрес і почуття провини. Сьогодні подібний експеримент не отримав би дозволу етичних комітетів. Крім того, критики ставили під сумнів методологію. Зокрема, австралійська дослідниця Джина Перрі стверджувала, що частина учасників здогадувалася про обман і грала роль. Вона також знайшла докази, що асистенти Мілґрема іноді відхилялися від стандартних інструкцій, тиснучи на людей сильніше, ніж того передбачав сценарій. Це змушує сучасних психологів переосмислювати результати. Попри суперечки, значення експерименту колосальне. Він започаткував широку дискусію про природу влади, соціальний тиск і відповідальність особи. Саме завдяки йому пізніше виник Стенфордський тюремний експеримент Філіпа Зімбардо та десятки подальших досліджень конформізму. Наслідки виходять далеко за межі психології. Дослідження Мілґрема допомагає зрозуміти, як працюють тоталітарні режими, чому люди беруть участь у геноцидах, як формується дисципліна у війську чи поліції. Експеримент також привів до зміни правил проведення наукових досліджень. Сьогодні обов'язковою є інформована згода, право учасника вийти з досліду будь-якої миті та детальний дебрифінг після завершення. Сьогодні вчені схильні бачити в результатах Мілґрема не просту сліпу покору, а складніший феномен.
Дослідження останніх років свідчать, люди підкоряються наказам охочіше тоді, коли відчувають ідентифікацію з авторитетом або поділяють його мету. Тобто послух – це не лише тиск зовні, а й внутрішнє прийняття системи цінностей. Проте попередження, закладене у досліді, не втратило актуальності. Кожен із нас потенційно здатен підкоритися наказу, що суперечить моралі, якщо потрапить у певні обставини. Прикладів тому безліч. Від геноциду в Руанді й трагедії в Джонстауні до воєнних злочинів 21 століття. Україна теж знає, що таке злочини, скоєні за наказом, від Голодомору до сучасної агресії. Експеримент Мілґрема змушує нас замислитися, де межа особистої відповідальності, чи можна виправдати себе тим, що так було потрібно. І найголовніше, як виховати здатність чинити опір, коли наказ суперечить совісті. Минуло понад півстоліття, але дискусії навколо експерименту не стихають. Для одних це приклад наукового прориву, для інших – приклад неетичного поводження з людьми. Але одне зрозуміло – Мілґрем відкрив завісу над темними механізмами слухняності, які приховані в кожному з нас. Його спадок нагадує, зло часто не має демонічного обличчя, воно може виявитися наслідком покори звичайних людей, які не наважилися сказати «ні». І саме тому експеримент зі слухняності залишається однією з найважливіших і найтривожніших історій у науці про людину. Діліться вашими думками в коментарях, підписуйтесь на канал та підтримуйте нас на Patreon.